Уявіть, ви навчаєтесь в школі і у вас нероздільне кохання, а нашому головному герою не треба уявляти. Манга називається «Невинність Єн У». Історія починається з того, що хлопець, якого звати Єн У, закохується в красуню, яку звати Хесоль. Вона була айдолом школи, і вона подобалась багатьом. Наш головний герой закохався в неї з першого погляду. А це хлопець, якого звати Джин Хек. Він найкращий друг нашого Єну. Хесоль найкраща в спорті, добре вчиться і неймовірна красуня. І наш головний герой розуміє, що в нього немає жодного шансу зустрічатись з такою красунею. Одного разу він забув парасольку. І як думаєте, хто з'явився? Правильно, Хесоль. Вона пропонує йому парасольку, і він вже мріє, як вони йдуть під нею парасолькою, але з'являється її подруга, яку звати Рін, і Хесоль з Рін йдуть під одним зонтем. Наступної ночі наш ГГ не спав, бо думав, як віддати парасольку. У школі він ніяк не може її віддати і шукає кращого моменту. Він дочекався, поки в класі нікого не буде, і віддав парасольку, запропонувавши їй піти погуляти разом. Вона йому відмовляє, бо сказала, що домовилась піти з Рін. Вона починає йти, але повертається і запитує, чому він не піде Джим Хеком, оскільки думає, що вони зустрічаються. Він каже, що вони обоє хлопці. Так Хесоль подумала, що він дівчина. Ну, рахунок того, що вона розумна, я погорячився. Хесоль говорить, що запитує в Рін, запитає в Рін, і якщо вона не проти, то вона погодиться піти. Тут бігає Рін з Джин Хеком, і Рін пропонує сходити разом у парк атракціонів. Настав день поїздки. Єн У не спав, бо хвилювався, як пройде поїздка. В парку вони зустріли Джин Ву. Він пристав до Хесоль, щоб вона пішла з ним, а не з її компанією. Хесоль йому відмовляє, я б його ще й послав би. Потім він починає приставати до Єнву. Каже, що в нього він правді схожий на дівчину і що в нього довгі гарні вії. Він думав, що це під... Він думав, що це подвійне побачення. Наш ГГ каже, що це не так, і червоніє, як помідор. Джин Ву пропонує піти разом. Усі погоджуються, але розуміють, що він запропонував це заради того, щоб бути з Хесоль. Вони й веселились в парку. На цьому все. Пробна версія, чи зайде вам такий контент. Якщо так, будьте обов'язково продовжені. Дякую за увагу. До зустрічі!